Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на уроці інформатики. Е, Сьогодні ми продовжуємо працювати з вами з базою даних. І сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, як можна створювати запити, що це таке, навіщо воно потрібно, і як ми можемо це зробити на прикладі локальної бази даних вже готово. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це створення запитів у базі даних. Перш ніж перейти до створення бази да- е, запитів в базі даних, е, давайте спробуємо розібратися, що це таке. Е, Запит – це відповідь на питання. Є певне питання з певними критеріями, і якраз відповідь на нього – це буде результат дії вашого запиту. Е, Тому давайте з вами визначимо, що запит – це один з основних об'єктів бази даних. Його призначення полягає у відборі потрібних даних з таблиць, їх опрацюванні та поданні користувачеві у потрібній формі. Форма подання може бути різна. Це може бути у вигляді таблиці або у інших е, виглядах, але е, це вже буде визначати сам користувач. Також за, е, за допомогою запиту можна замінити дані у таблиці. Тобто ми можемо не тільки знаходити, а можемо і змінювати дані у таблиці. Е, Тепер запити у нас е, класифікуються по-різному. І одна з класифікацій запитів – це в залежності від того, скільки або на основі чого створюється цей запит. Запит за кількістю таблиць, що використовуються. Вони бувають однотабличні, багатотабличні, або е, не обов'язково це можуть бути таблиці, це можуть бути і вже раніше створені запити. Але якщо ви використовуєте один варіант, це однотаблична. Якщо ви будете використовувати декілька вхідних варіантів, то це буде багатотабличний запит, де інформація буде вибиратися з декількох таблиць. Далі. Наступна класифікація наша – це можливість підтримки зв'язку із серверними базами даних. Ну, серверні бази даних – це бази даних, які розташовані на одному ресурсі, але доступ до них відбувається з будь-якої точки світу. Треба знати тільки певні параметри для доступу до цієї бази даних і так далі. Вони можуть бути запитами S Q L, це спеціальна мова структурованих запитів, або запитами Access, це те, що ми будемо з вами вчитися робити і з чим ми будемо працювати. Далі, наступна у нас класифікація за складністю функцій. У нас можуть бути прості та складні запити, в залежності від того, що ви використовуєте. Далі, за призначенням. За призначенням, це у нас можуть бути вибірка даних, оновлення даних, в залежності від того, знов-таки, який, яка мета у вас створення запиту. І останнє, да, що ми зараз подивимося, це е, способи вибірки та опрацювання. Вони можуть бути з умовами, виразами, з полями, з функціями, перехресні, з параметром і так далі. Але я хочу е, акцентувати увагу на тому, що будь-який запит, він буде складатися з оцих всіх властивостей, тому що він може бути багатотабличний, запитом Access, простим для вибірки даних, припустимо, з параметром, або з обчисленням, або з іншими функціями. Тому, коли ми кажемо про запити, це обов'язково наявність у цих всіх параметрів. Так, тепер ми переходимо безпосередньо до нашої практичної частинки. Розглянемо, як це створюється. У мене є готова база даних. В цій базі даних є дві таблиці. Це таблиця кадри і таблиця магазин. Якщо ми побачимо в знаряддях зв'язки, то вони у мене пов'язані за допомогою певного поля, і ми кажемо про те, що це взаємопов'язані таблиці, вони зв'язані. Тепер, що таке запит? Запит – це відповідь на питання. Ну, давайте спробуємо перше питання зробити. Ну, припустимо, да, от з таблиці кадри вибрати мені працівників, які мають середню освіту. Припустимо, да, буде у нас завдання середня освіта. Створення запиту відбувається у вкладці «Створення». Там, де ми створювали таблиці, тут ми створюємо запити. Є два варіанти – майстер запитів і конструктор запитів. Майстер запитів, поки ми не чіпаємо, це буде трішки пізніше. Зараз конструктор запитів, щоб ви бачили, що у нас відбувається. Коли я відбуваю, відкриваю конструктор запитів, у мене з'являється віконечко, в якому треба вибрати, на основі яких таблиць або таблиці запитів, да, я можу відображати тут все разом, буде будуватися мій запит. Ну, у мене це буде таблиця кадри. З цих двох я вибираю таблицю кадри.
Це віконечко я закриваю, і тепер я бачу всі поля, які були у мене в таблиці кадри. Ось вони у мене є вгорі. Це саме я бачу і в запиті. Тепер треба поставити в наш конструктор, який знаходиться в нижній частині екрану, ті поля, які нам потрібні. Ну, давайте візьмемо прізвище, посаду, освіту, стаж і номер магазину. Ми будемо бачити в нашому запиті. Як перетягти сюди поля ці? Багато різних способів, показую основні. Ми можемо за допомогою розкриваючого списка вибрати певне поле. Далі я можу перетягнути просто методом перетягування. Далі я можу просто натиснути два рази на це поле, воно буде у мене з'являтися. Будь-який спосіб приводить до одного і того ж результату. Тепер стоять галочки, це значить, що у нас ці поля будуть відображатися в таблиці. Якщо ви галочку знімаєте, то це поле в вашому запиті не відображається. Далі, мені треба з цієї таблиці вибрати тільки ті, які мають середню освіту. Для того, щоб вибрати, мені треба знайти категорії, критерії, да, за які ми будемо з вами е, робити вибірку. І ось критерій у нас буде саме середня освіта. Я написав середня освіта. Тепер е, можна переглянути, як працює цей запит. Для цього я дивлюсь в конструкторі, у мене є ось тут кнопочка запуску. Натискаю на нього, відкривається цей запит. Дійсно, у мене є всі працівники, у яких є середня освіта. Якщо я буду дивитися на таблицю кадри, таких працівників у мене три, і в запиті їх дійсно у мене три. Але тепер у мене виникає питання. Якщо я хочу подивитися тепер, хто у мене має вищу освіту, мені треба що робити? Знов заходити в конструктор, замість середня писати вища, дивитися і так далі. Не зовсім зручний варіант роботи, тому я покажу е, наступний вид створення запитів. Це якраз на основі того, що ми робили, це запит з параметром. А для того, щоб зробити, ну, або переробити цей запит в запит з параметром, ми виходимо знов в подання, переходимо в конструктор. І ось тут, там, де е, критерії ми писали середнє, тепер ми з вами напишемо в квадратних дужечках. Дивіться, у нас є квадратні дужечки. І ось тут я напишу, що я хочу побачити на екрані. Тобто мене цікавить, яка освіта. Я так і напишу, яка освіта.
Зараз треба перемкнути мову. Яка освіта? Поставлю знак питання для того, щоб людина розуміла, що їй треба відповісти на це питання. Тобто це у нас якраз буде критерій пошуку. Тепер, коли я буду запускати цей запит, я відразу таблицю не побачу. У мене буде введення значення. Тепер мені треба ось тут написати середня, натиснути ОК, і я буду бачити цей запит. Дивіться, я можу знову повернутися сюди, нічого не змінюється. Я зберігаю цей запит, пишу ось тут освіта, ім'я запиту. У мене він з'являється. Але відміна від першого варіанту роботи, тепер, коли я буду відкривати цей запит, мені не потрібно робити його структуру, а я зразу можу писати те, що мені потрібно. Освіта вища, і у мене з'являється тільки вища освіта. Тому ми використовуємо з вами запит з параметром на основі простого запиту, да, на вибірку даних, але вказуємо тепер ті параметри, які нам потрібні. Нам не потрібно знову входити в конструктор ось сюди, вводити свої дані, зберігати і робити одну і ту ж саму дію декілька разів. Тому запит з параметром у нас з вами, він е, простий запит, складного нічого немає, але е, для того, щоб його зробити, треба використовувати тільки не просто параметр, який ви хочете побачити, а в квадратних дужках написати, що ви хочете дивитися. Все. На цьому будемо з вами завершувати роботу з е, цим видом е, запитів. Е, на подальших уроках ми будемо знайомитись із іншими е, запитами, будемо створювати інші запити. Е, Ваше домашнє завдання буде створити таблицю за зразком. У нас є база даних, яка складається з двох таблиць. Це таблиця кадри, таблиця магазини. Ви створюєте структуру цих таблиць і робите свій запит. Запит можна зробити не тільки по полю освіта, можна зробити по посаді, по там, номеру магазину, тобто все, що вам захочеться. Але обов'язково він повинен бути запит звичайний або запит з параметром. На цьому наш урок завершено. До побачення.